Рогатинська громада провела благодійний чемпіонат з футзалу на підтримку Збройних сил України. 2 місяці 14 команд-учасниць змагалися за головний приз турніру. 18 лютого відбулись фінальні матчі. У заключному двобої команда «Нова Гребля» з Рогатина обіграла команду дитячо-юнацької спортивної школи з рахунком 5-0 і стала переможцем змагань. Друге місце вибороли футболісти села Лучинці, бронзовим призером чемпіонату стала команда Бокачівської громади. Усі учасники змагань отримали подяки, а призери були нагороджені кубками та медалями.
Сьогодні передаю велику подяку від міського голови Сергія Степановича Насалика за те, що всі команди, які долучились до цього турніру, взяли участь. Результатом є непогані зібрані кошти, які, як каже Володимир Богданович, підуть на наші Збройні Сили України. Це цей маленький внесок, який ми зробили, точніше ви зробили завдяки цьому футбольному турніру. Ще раз вітаю всіх переможців, всіх учасників. І слава Україні!
Щиро вам дякую за те, що відгукнулися команди нашого району для того, щоб якусь внести маленьку частинку лепту на підтримку наших Збройних сил України. Звичайно, важко говорити, бо зараз проходять бої на території нашої держави. І ми надіємося, що скоро війна закінчиться і наша країна переможе.
Нагороди отримали також кращий воротар чемпіонату Андрій Качала, кращий бомбардир Микола Товстий, кращий гравець Андрій Горін. Відкриттям турніру став Олександр Логай. Під час змагань його учасники і глядачі зібрали на підтримку Збройних сил України 57 тисяч 375 гривень.